Сьогодні ми в гостях у золочівських талантів, які згуртувалися, щоб записати диск для воїнів української армії. Розкажіть, будь ласка, як так сталося, що ви об'єдналися і як виникла ідея записати диск?
Ви знаєте, що зараз непростий час для України. Практично ми переживаємо і молимося за наших воїнів, які перебувають там. І, звичайно, музи не повинні мовчати, коли йде війна. А музи – це також зброя. І пісня – це також зброя. І тому ми вирішили об'єднатися, щоб записати диск, альбом «Вітання для воїна української армії». І Ігор Курач, і Ігор Войтович, і я на початку 70-х років грали у вокально-інструментальних молодіжних ансамблях у школах номер 1, школа номер 2. І тому вирішили об'єднатися через стільки років, щоб подарувати оці музичні пісні нашим воїнам. До нас приєднався і молодий музикант Володимир Посполито, і найбільш ми раді були того, що до нас приєднався народний вокальний жіночий ансамбль «Пори року». Ми вам хочемо сказати про те, що співаючи для воїнів, перед нами проносяться ці кадри телебачення, хроніки того, що там твориться у Донецькій і Луганській області. І тому ми вирішили трошечки допомогти нашим воїнам морально, щоб вони трошки розслабились, щоб послухали пісні військово-патріотичного звучання, послухали народні українські пісні у нашому виконанні.
Які саме пісні війдуть у цей диск?
Ви знаєте, в наш диск війдуть не тільки народні пісні, які співають дівчата з пори року, ще й будуть авторські пісні Ігора Войтовича. Це молитва буде, буде пам'ять Небесної Сотні. Ну і взагалі, що можна розказувати? Я саме головне бажаю вам, щоб ви послухали цей диск, і він вам сподобався, щоб ви якраз ваш дух, ваш настрій і вашу ту віру в перемогу, щоб ви її перенесли. От все, що ми хотіли сказати цими піснями, ми хочемо піднести вам дух і допомогти, чим ми вам можемо. Так що, щоб у вас все було добре, ви живі, здорові повернулися додому з АТО, а ми вас будемо чекати з нетерпінням. Слава Україні!
Чи є у вашого гурту назва?
Наша робоча назва колективу ВКС по перших буквах наших прізвищ. Це Войтович, Курач, Сивак. Чому така коротка назва?
Тому що не було часу нам задумуватися над назвою. Головне, що ви почуєте в наших піснях.
Нашим героям ми побажаємо любові, кохання, бо, як відомо, любов окрилює і борить страх, і творить дива.
Я хочу сказати, дорогі наші воїни, герої, нехай ця війна якнайшвидше закінчиться, щоб ви повернулися додому живі, здорові, неушкоджені. Ну і нехай наша Україна буде щаслива, процвітаюча.
Бажаємо вам повернутися всім, всім здоровим, живим додому, і щоб вдома на вас чекали всі, кого ви любите і кого ви захищаєте.
Повернутися додому живими, неушкодженими, до своїх родин і поменше втрат на цій тяжкій війні. І всього вам найкращого.
Раненим воїнам ми бажаємо швидкого одужання, батькам, сім'ям, родинам, дружинам, дітям наших героїв ми бажаємо дочекатися живими, здоровими та неушкодженими. Слава Україні!
Героям слава!
І знов прийшли часи журби і лихоліття, і відлітають ген сполохані пташки, і танки йдуть крізь села навпрошки. Невже це в 21 столітті? Земля благає, захистіть мене, бо тіло рвуть і ржаві гострі траки, а на землі, мов кров, палають маки, і воїнів розтерзані серця. Але піднявся люд, як сонце на світанку, без страху хлопці йдуть в свинцеву заметіль, і все для них, і кров, і смерть, і біль. І все на них гармати, гради, танки, не віддамо вітчизну на поталу. І впаде ворог перед нами ниць, під переможним спалахом зірниць.
Здобудемо для України славу під переможним спалахом зірниць. Здобудемо для України шану. Хай потягом швидким гуркочуть наші роки, минуле це не дим, розвіявся і все, хай завжди хвиля пам'яті несе. До тих, хто ліг в АТО останнім кроком, забути їх на те не маєм права. Тих, хто поліг у тій страшній борні, за наші світлі вишивані дні, за честь і гідність рідної держави, за наші світлі вишивані дні, за честь і гідність рідної держави.